Вшанування пам'яті жертв Голодомору на Калущині розпочалось із освітянської конференції на тему «Голод в Україні в першій половині ХХ століття. Причини й наслідки». Охоплено три хвилі голоду – 1921, 23, 1932, 33, 1946, 47 роки. Начальник освіти Калуської райдержадміністрації Наталія Савчук на початку заходу зауважила, Голодомор 1932-33 років був найжорстокішим злочином комуністичного режиму проти українців. І цей захід був чітко спланованим, наголосила доповідач.
Перед нами сьогодні особливе завдання. Ми хочемо розкрити, обговорити і показати в цій темі ту правду, яку прожив наш український народ. Епіграфом конференції можна вживати слова: «Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього».
На жорстокій реальності тих подій наголошено й у віршах, інсценізаціях, піснях учнів Верхнянської, Войнилівської, Підмихайлівської шкіл. Прозвучали на конференції доповіді про демографічні наслідки і причини голоду. Окрім того, учасники заходу, здебільшого вчителі і історики, акцентували на темі аспектів голоду в СРСР, аналізуючи процес. Виступили на конференції також директор історико-меморіального музею Степана Бандери Степан Лесів із доповіддю стосовно дослідження голодомору науковцями, а заступник голови районної ради Михайло Срібняк підсумував вище зазначене. А вже 23 листопада представники Калуського району приєдналися до всеукраїнської акції, провівши віче пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років у селищі Войнилів. Провівши молебень, спільно помолилися за душі невинно убієнних. Місцевий парох отець Мирон, звертаючись до присутніх, наголосив: ми повинні пам'ятати, розуміти, усвідомлювати, щоб ніколи не допустити повторення цього жахіття.
Є три важливих справи, які ми мусимо тут собі розважити біля цієї могили у сьогоднішній день. Перше, смерть загиблих людей для кожного із нас дає пересторогу. Пересторогу. Пересторогу від байдужості, пересторогу з нашої бездіяльності. Дає пересторогу від порізнення. Схід, захід, православний, католик і тому подібне. Пересторогу від порізнення, бо тоді що дозволяє чужинцям дуже легко володіти нашою землею, нашим розумом, нашою свідомістю і нашою гідністю, національністю, мовою і так далі.
Пересторогою від тої довіри демагогів, які часто затьмарюють людський розум, людську свідомість і тим самим пізніше роблять людей рабами.
Згадуючи, як важко жилося в часи Кривавої імперії, роблячи наголос на пам'яті, на віче виступив голова районної ради Василь Дзондза.
Важко говорити. Чому так? Чому нас, українців, більше як 3 століття завжди гноблять? Чому нас не відпустять вільно оприділяти своє життя? І це чому може продовжуватись довго, довго і довго? Ідуть покоління, міняються. Знаєте, сьогодні, напевно, немає тут людини, в якої би не пішла сльоза. Сльоза жалю за тим, що ставалося, за тим, що і стається. Адже тих 500 днів 1932 року і 1933 року кожної хвилини помирало 17 людей. Як сказав отець, дійсно не 3, не 5, не 7, а більше 10 мільйонів українців пішли із цього світу насильницькою смертю. І саме сильною, наглою смертю була Голодомор. Я пригадав собі 60-й рік, я ще був зовсім маленький, коли правив державою великою імперією Хрущов, і в той час теж не було хліба. Мій батько приніс хліб із кукурудзи. І я кажу, я теж хочу, бо брати йшли до школи, сестра. То мені дали менше. Я це запам'ятав і на все життя запам'ятаю. Тому пам'ятаємо біду. Не даємо далі цьому робити. Вічна пам'ять погиблим, вічна тим, кого знищили.
Голова Калуської райдержадміністрації Василь Петрів зазначив, що голод 32-33 років – це одна із найтрагічніших сторінок в історії українського народу.
Ми стоїмо з вами на цьому священному місці, місці, де є пам'ятний знак жертвам тоталітарних режимів. І згадуємо сьогодні подію, яка віддаляє вже нас на 80 років. Голод 32-33 року в Україні, напевно, став найбільш трагічною подією всієї історії України. За 2000 років від Різдва Христового Україна не знала такого події, такої Страшної події, яка сталася в 32-му році. Ні напади монголо-татарів, ні Перша світова війна, ні Друга світова війна не принесла стільки жертв, скільки принесла подія мирного часу, коли штучно було створено голод. Голод, який для 10 тисяч українців став тою межею, яка сьогодні перейшла, яка тоді перейшла в смерть. І мені здається, що найбільшою трагедією є трагедія, коли батьки бачать, як помирають з голоду діти. Пам'ятаємо, щоб такі події у нас ніколи більше не повторювалися.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих голодною смертю, поринули у спогади і у скорботних піснях та віршах. Вічна пам'ять їм.